Доброго дня, малята! Сьогодні з вами ми будемо спостерігати за державним прапором України.
Прапор це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Наш прапор України має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо верхня смуга, жовте поле нижня смуга. Прапор свій здіймаєм гордо, прапор ніжно-кольоровий. Якої форми наш прапор? Які кольори на прапорі? Що вам нагадує жовтий колір? Чий це колір? Так, жовтий колір це колір пшеничного поля, колір хліба, зерна, що дарує всім життя. Це ще й колір сонця. Без сонячного тепла не дозрів би хліб, не жили б ні люди, ні рослини. А що вам нагадує синій колір? Звісно, синій колір це колір ясного, чистого, мирного неба. А ще це колір цариці води, без якої теж не визрів би хліб, не було б життя. Отже, на нашому прапорі поєднані дуже гарні кольори. Синій колір неба, колір миру і жовтий колір сонця, колір хліба. Тож, малята, знайте та бережіть свій державний символ – Державний прапор України.